Отже, команди вітаються, і зараз буде традиційне фото перед початком поєдинку. Навісна передача. Намагалися завдати удару по поворотах. Додатно так розіграли футболісти реалфарми. Цей штрафний, але ж... Втратили м'яча на рівному місці, і зараз е, небезпечна атака. Андрій Фесенко удар по воротах, і Олехідроїв без проблем забирає м'яча за рахунком 1-1. І у другому турі на виїзді програли Буковині-2, а третій тур 10 пропускали через те, що е, непарна кількість команд у групі А другої ліги. Зараз удар по воротах влучив від ударної позиції. Гравця скали 19, 11. Олексій Другі відбив, відбив м'яча зараз перед собою. І і забиває перший м'яч у ворота Реал Фарма. А... Капітан скали 19,11. Uh, Андрій Ролюченко. Жодних проблем забрати. Uh, ігрову сферу. В uh, Гостей не було. Зараз ще одна спроба від команди гостей. Простріл. Олексій Другій рятує свою команду. Зараз можна бути поворотах і дивом не влетів м'ячу сітку. Воріт цього разу вирішив пробити поворотах прямо по воротах. Здається, що Влад... Роман Николишин. Гудзінський удар по воротах. І залітає м'яч. У самий кут пробив а, Вадим Гудінський. Порушила правила проти Руслана Мальського, футболіста і Стрімка атака суперника. І вдалося захистити свої ворота Олексію Друї. Але небезпека триває і третій м'яч залітає у сітку воріт Одеситів. Ярослав Кравченко відправив його у сітку воріт одеської команди. Атака команди «Гости» виривається у штрафний майданчик. І четвертий м'яч. У Сітці воріт. Одеситів. Це вже, звичайно, розгром. номером Денис Загородній. Четвертий Владислав Клочко. Шостий Андрій Ралюченко, капітан команди. Восьмий Роман Лісовик. Дев'ятий. Вадим Мородієв. Одинадцятий. Руслан Мальський. Тринадцятий. Вадим Гудзінський. Сімнадцятий. Олександр Шевчук. Перехоплення від Одеситів. Спроба організувати атаку. І неточний постріл. Ну, а я закликаю вас підписатися на ютуб канал Професійної футбольної ліги, щоб стежити за всіма змаганнями та отримувати сповіщення про нові відео. Зараз атака Реал Фарма. І не вдалося зараз забити гол. Перша гострота біля воріт скали 19.11. Скрипнюк там намагався завадити віддати передачу супернику. Удар в поворотах. Непоганий постріл. Пролетів м'яч над поперечкою. навіс І не дотягнувся до м'яча Андрій Золкін. Надто високо він пролетів. Не вистачило зросту Андрію Золкіну. Ілля Чернов. Постріл. І ось це найнебезпечніший епізод. З у штрафний майданчик і там жодного футболіста. Зараз небезпечно може бути біля воріт Одеситів. Валерій Гайваненко втрачає м'яча. І стає рахунок 6-0. Іван Жуміга забиває шостий гол у цій зустрічі. Помилка, звичайно, від захисника одеської команди. І е: закономірний підсумок. Фесенко зараз у контратація скали. Вибивають м'яча подалі футболісти Ролфарми. Що ж, друзі, пролунав фінальний свисток. Матч завершився з рахунком 6-0 на користь скали 19 11